Я отримала контузію, я отримала уламкове поранення руки, ноги і ключиці. Все населення чекає там російську армію. Мали нам привезти поранених. По точці передачі поранених прилетіла крилата ракета.
Пані Ірина, доброго дня.
Вітаю.
Ми з вами вже встигли поговорити перед нашим спілкуванням. Ви розповіли, що для вас шлях був дуже непростим в Збройні Сили України. Це упередженість була до жінок чи до відсутності у вас досвіду, як ви думаєте?
Насправді в мене ніхто не питав, чи є в мене досвід. Вони побачили жінку, яка збирається йти на війну.
Це було в Києві.
Так, це ще було в Києві. І просто взяли за ручку мене і відвели до мого велосипеда, як вони назвали мій мотоцикл.
А це був ваш байк, на якому ви їздили, я так розумію, певний час до того і мали.
Так. Так, я до повномасштабного вторгнення була в складі волонтерської організації «Motohelp». Я виїжджа... їздила на виклики швидкої, надавала першу допомогу пораненим, потерпілим, і ну, там вже отримала навички, ми возили кров. І з цими навичками я йшла на війну. Ну і плюс я вчилася стріляти ще, тренувалася до повномасштабного вторгнення. І я подумала, що свою користь, свою частинку якусь, яку я можу принести, я принесу користь.
Ну, але трошки погодьтесь, не зовсім звична кар'єра для спеціаліста, який працював проджект-менеджером в медіабізнесі. Starlight Media був. І такий трошки зміна кар'єри. Чи тут все нормально? Все логічно.
Е, та які часи, <laughs> така і зайнятість насправді. Е, був час, коли було мирне життя, плюс-мінус мирне. Е, ну, плюс-мінус мирне, тому що завдяки хлопцям, які були е, біля окупованих територій, захищали наші території, ми жили мирним життям. І да, я працювала в цивільній сфері, я працювала керівником проєктів, я оптимізовувала бізнес-процеси. Почалась повномасштабна війна, ворог іде до нас. Ну, я не можу робити вигляд, що все нормально. Треба перелаштовуватись, переключатись і робити максимум що ти, з того, що ти можеш, для того, щоб захистити себе, своїх рідних і землю, на якій ти живеш.
Якби ви зараз мали можливість звернутися до Ірини рік тому, в дві тисячі двадцять другому році, що б ви сказали сама собі, чому, чого тобі потрібно навчитися, можливо, те, що ви не встигли зробити? Що б ви сказали, от, що потрібно зробити інакше, можливо, ніж це відбулося за цей рік?
Так, це поч... Ага. Значить так, копай краще, вчись копати краще, <laughs> бо тобі це ще не раз знадобиться.
Ви е, самі риєте собі укриття?
Ну, коли, коли є необхідність, то да, звісно, я такий самий військовослужбовець, як і інші.
Чи побратими допомагають?
Я не вимагаю до себе якогось іншого відношення.
Mm.
І насправді, коли ми вперше поїхали на передову, то я взяла лопату і пішла рити собі окопчик, хоча б невеликий, бо ми ночували при відкритому небі. І всі так з мене посміялися, і я сказала, що краще, якщо прилетить, я перестрахуюсь, плюс фізичні вправи, що нікому не заважали. І деякі все-таки так подивилися і пішли разом зі мною копати окопчики <laughs> невеличкі. Так що, да, це корисний навик.
Скільки часу займає вирити окоп зараз в Україні? Ну, з, від ґрунту, зрозуміло, період року залежить, але плюс-мінус.
Ну, я повноцінний окоп собі ніколи не копала, але так, щоб е- сантиметрів двадцять, там за хвилин п'ятнадцять можна викопати.
Не копали.
Ще залежить від ґрунту, від місця, де ти знаходишся.
Можна. Ну, безперечно, безперечно. Під Лисичанськом ви їздили цією знаменитою трасою, яка йде туди на трасу Новодружеську, над містом, яка знаходиться, яка постійно прострілювалася.
А, ні. Ні, я була під Лисичанськом саме нижче, там, де...
Внизу, до Сєвєродонецька.
Да, так.
А там ви бачили, ну, от, можливо, там через річку, власне, росіян ви бачили їхні підрозділи в місті?
А, особисто я ні, саме підрозділи в місті, але у нас було кілька полонених.
Угу. Угу.
Була можливість познайомитися з тими, хто воює проти нас.
Угу. А хто вони були, до речі, етнічні росіяни чи представники так званих малих народів?
Це були, до речі, ДНРівці.
ДНРівці?
Так.
Вау.
І як, в принципі, всі росіяни, вони розказували, що а, розказували, що їх насильно мобілізували, вони не хотіли війни, вони нікого не вбивали, і у кожного своя історія.
Угу. Угу.
Як не механік, то водій просто.
А, ну да, ну це звісно, історія, пісня известна.
Да.
А де, до речі, найгірші ґрунти, з якими ви стикались в Україні?
А от якраз під Лисичанськом, мені здається, там дуже глинистий ґрунт, і його дуже-дуже важко вкопати, особливо коли сухо.
На Донеччині. Да. Mm.
Ну,
Ну там взагалі все складно, не тільки ґрунт. І умови війни, і люди, які там живуть. Чи це правдиве упередження про те, що більшість населення там чекає російську армію, і вони не хочуть, щоб там була Україна?
а, є таке. Але я не можу сказати, що все населення чекає там російську армію. А, в той період там були люди, які реально дуже сильно нас виручали.
Угу.
Виручали, допомагали, враховуючи, в яких ми умовах були. А, нам просто бабуся там Намагалася готувати їсти, там, покупатись якось організувати. При тому, що у неї у самої не так, щоб багато статків було, але вона намагалася допомогти тим, чим може. Тому, якщо говорити про війну і про те, за що ми боремось, то ми боремось саме за таких людей. Бо вони теж, ми не за, ну, звісно, земля це, земля це територія, але в першу чергу люди.
Не за землю. Не за землю. Тобто ви от в цій дилемі ви обираєте людей, а не землю.
Я обираю людей.
Людей.
Я завжди обираю людей.
Але ж ворог все одно посувається, він забирає нашу землю дедалі більше, більше, більше і більше. Коли ж це має, правда, скінчитись? Коли ми маємо сказати, ну далі ми вже йти не можемо.
А ми якраз і займаємось тим, щоб не дати ворогу забирати нашу землю більше. А, наша земля – це ж не просто територія, це чиїсь домівки. А, місце, де людина прожила все своє життя. Чому багато хто з літніх людей не виїжджає? Бо люди не уявляють взагалі життя за межами їх населеного пункту, за межами їх району. Вони все життя прожили там. І фактично, руйнуючи їхні домівки, вони, орки, кацапи, руйнують життя цих людей.
Пані Ірина, якщо ми порівняємо українську медевакуацію і російську, ну от на момент, давайте так, Лисичанська, санітарні втрати у росіян вважаються набагато більшими. Чому, чому так? Чому у них вмирають більше?
Тому що наші при першій можливості намагаються забрати поранених, загиблих, а росіяни просто йдуть з позицій і залишають своїх поранених, загиблих як баласт.
Наскільки змінилась за рік е, українська евакуація? Чому довелося навчитися? І чи стала вона краще загалом?
А, так, я вважаю, що а, українська евакуація, медевакуація, вона значно продвинулася. А, за цей рік люди навчилися. Люди, по-перше, бійці почали розуміти, навіщо їм знання першої допомоги. Навчилися надавати собі допомогу, тому що це перший пункт взагалі само, ну, самодопомога. Це, це перший важливий пункт. А медики теж постійно розвиваються, вони на навчаннях, вон, ну, навіть, навіть якщо так просто взяти а, мою волонтерську організацію, ну, в якій я була до повномасштабного вторгнення, якщо раніше там по кілька людей приходило на тренінги з першої допомоги, то зараз просто черга стоїть на тренінги. Люди значно свідоміші стали. І в тому числі і на війні.
Ви отримали відзнаку Орден мужності третього ступеня з рук президента України.
Так.
М-м, які емоції ви відчули в момент, коли президент вручив вам цю нагороду?
Насправді це були такі досить різні і протилежні, можливо, емоції. З однієї сторони, це приємно, звісно, ну, від, від президента отримати таку відзнаку. А з іншої сторони, мені, напевно, було трошки соромно. Ну, зараз спробую пояснити. А, да, я багато робила, я не вважаю, що це там незаслужена відзнака, але а, скільки з хлопцями я працювала, скільки людей а, роблять значно більше, ніж я. Я це бачу. А, чим вони жертвують? А, вони жертвують значно більшим, ніж я. І тому в мене таке відчуття було, що є людей багато, які значно більше заслуговують на цю нагороду, ніж я. Тому так трошечки було не по собі.
Ну, але ж ви отримали цю нагороду за те, що ви справді зробили. Розкажіть про те, що сталося тоді під Лисичанськом.
А я працювала на медевакуації, і були місця, де ми а, забирали поранених. Нам привозили з позиції поранених, ми їх забирали, стабілізували, і наша задача була а, зробити так, щоб людина в стабільному стані а, доїхала до медичного закладу. І один раз, коли ми от чекали, якраз не мали нам привезти поранених, по точці передачі поранених прилетіла крилата ракета. Це не знаю.
Яка саме, ви не знаєте?
Взагалі, ну, я піднялася, зрозуміла, що в мене кров, подивилася, глянула себе, зрозуміла, що не критичні поранення. Почала надавати допомогу побратимам, затягнули, затягнули там з рештою уцілівших, хоча б трошки уцілівших, в машину і вивезли їх, врятувавши тим самим їм життя. Після цього я поїхала в лікарню, мене оглянули, я попросила, щоб мене там заліпили плюс-мінус, і я повернулася до виконання своїх задач. Десь там через тиждень плюс-мінус наша машина евакуаційна наїхала на уламок і перевернулась кілька разів в яр, і я зламала руку. Насправді пощастило, я вважаю, бо там можна було отримати більш серйозні травми. І так я звідти вибула. Напевно, за те, що там не боялася під обстрілами вивозити людей, надавати допомогу. І за те, що повернулася все-таки до виконання своїх задач після поранення.
На якій відстані тоді від вас приблизно розірвалася російська ракета?
Метрів п'ятдесят.
Метрів п'ятдесят. Ну, це дуже близько.
Так. А дуже близько були загиблі, і людина, яка сиділа напроти мене в двох метрах, от як ми з вами спілкуємось, може трошечки далі, вона загинула. І я вважаю, що мені дуже сильно пощастило, що я вижила.
Ви отримали контузію, крім того.
Так. Я отримала контузію, я отримала уламкове поранення руки, ноги і ключиці. А уламки поки що не витягнула.
Тобто вони зараз у вашому тілі.
Так. Для того, щоб витягнути уламок з ноги, треба розрізати пів ноги, тому лікарі сказали, що краще залишитись. А уламок в руці, оскільки я через тиждень руку поламала, в гіпсі була, лікувалася, нічого не витягнули. Потім сказали, поки реабілітація не можна, а потім я знову на війну поїхала і вже якось після перемоги цим займемось.
Дивіться, з такими пораненнями, як ваші, треба мати надзвичайну мотивацію для того, щоб продовжувати виконувати свої обов'язки. Що вас мотивує найбільше?
Мене мотивують ті люди, які от там в окопах роблять так, щоб Київ жив мирним життям. Київ і решта міст. Бо е, вони варті того, щоб для них щось робити. А якщо я можу їм надати допомогу, а, в разі, якщо, не дай Бог, їх поранило, то я це маю робити. Має бути людина, яка їм допоможе. Має бути, мають бути люди, які допоможуть їм на будь-якому етапі. І це стосується не тільки першої медичної допомоги, це стосується, да, банально, документації, оформлення якоїсь документації, а ми, ми всі знаємо про паперову армію. Да? Вон, людина, яка ось там сидить і захищає нас, вона не повинна паритись про те, що там їй треба зібрати кучу якихось документів, розібратись в якихось процесах і так далі. Наша задача їм покращити і полегшити життя. Настільки, наскільки це можливо.
А що зараз з добровольцями, з набором, пані Ірино?
А, ну, здебільшого, ті, хто хотів воювати, вони вже воюють. А, є люди, які хочуть потрапити, які з певних причин не пішли на війну трошки раніше. Але здебільшого всі, хто хотів, вони вже воюють. Тому все не дуже добре.
Який зараз середній вік, скажімо так, воїна батальйона Дике Поле? Скільки зараз середній?
Я навіть колись рахувала, це десь тридцять три роки, по-моєму, якщо я правильно пам'ятаю.
Mm.
Це хороший середній вік.
Які найбільші побутові незручності на війні для вас особисто? Чого бракує?
Насправді для мене Мені всього вистачає. Ну, я не дуже вибаглива до умов. Е, насправді, я трошки хвилювалася, як я буду жити там без фена, <laughs> як жінка, е, без можливості помитись, але за цей час я зрозуміла, що з будь-якої ситуації можна знайти вихід. І якщо навіть немає води, можна взяти пляшку води і помити голову з пляшки води.
Угу. Холодний.
Та неважливо, аби вода була.
З ваших близьких, з вашого оточення, скільки людей зараз знаходяться на війні?
З мого оточення до повномасштабного вторгнення
З вашого оточення до повномасштабного вторгнення і з вашої сім'ї.
а всього десь людей п'ятнадцять-двадцять моїх знайомих. До речі, да, мене зараз засмучує той момент, що а, ми воюємо, ми на передовій, але коли заїжджаєш в будь-яке місто, то ти дивишся, і купа здорових, молодих чоловіків просто собі ходять, живуть своїм життям, не думаючи про те, що там війна, треба захищати.
Вас це особисто дратує, чи у вас інші емоції?
А, та мене це не дратує, але мене це засмучує. І показує, наскільки у нас є над чим працювати в плані самосвідомості нації.
Засмучує.
Бо багато людей пішло в лави територіальної оборони Збройних сил України а, загалом, коли а, почався повномасштабний наступ, коли відчули вони, що от до їхнього дому іде ворог. Зараз, коли війна десь там на сході, вони цього не відчувають. Вони вважають, ну все, можна жити мирним життям. Але вони не розуміють, що завдяки от таким, як ми, які тут на сході, вони можуть жити мирним життям. Але ми не вибирали цей шлях. Ну, тобто, ми не, як кажуть, жін... женщини не рождены для війни російської, да? Так ніхто не народжений для війни. І мене засмучує, що рівень самосвідомості нації трошки ще треба над цим дуже добре працювати.
Зараз ви лейтенант Збройних сил України, батальйону спеціального призначення «Дике поле». У вас е, є амбіції вашої військової кар'єри? Ви хочете чогось досягти більшого?
Зараз я про це не думаю. Зараз я намагаюся зробити найбільше там, де я можу зробити. Бо Це зараз в пріоритеті.
Чи все зараз відбувається правильно? Я маю на увазі з точки зору суспільства. Ну, от, наскільки суспільство через рік мобілізувалося? Ми вже з вами говорили, що не всі. Але якщо оцінювати події взагалом, чи стали люди іншими? В кращому розумінні, в гіршому розумінні?
А, війна, я вважаю, будь-яку людину в Україні вона змінила, так чи інакше. Е, якщо говорити про тих людей, які на війні, можу сказати так. Війна відкриває в людині її, її справжню натуру, якою вона є. Для хтось, для когось стає більш критичним, там, бути чесним, допомагати, там, стає прям дуже важливим, що от мій побратим пішов, я не можу його кинути, я маю обов'язково бути зі своїми хлопцями. Для когось стає більш критичним там, оберігати, допомагати якимось чином. Для когось, навпаки, він, це можливість там вихлеснути свою злость, якусь, ну, такі от негативні емоції. Щодо українців в цілому, а, я насправді дуже була вражена, здивована, і в мене пару разів прямо сльози на очі наверталися, хоча я не дуже там дівчинка, яка любить плакати, від того, наскільки люди гуртуються і допомагають. Особливо на початку повномасштабного вторгнення, просто ті речі, які робили люди, вони неймовірними були. Що вони могли дістати, за які терміни, як організувати. Ну, ні для кого не секрет, що на, на початку повномасштабного вторгнення забезпечення армії, оскільки стало дуже багато військових, воно ви, ну, вийшло за рахунок волонтерів здебільшого. Волонтерів, людей, які просто приносили банально бутерброди, щоб нагодувати військових. Тому е, я і через рік, насправді, це не сильно змінилося. Багато хто допомагає, багато хто підтягується і все ще розуміє, навіщо там десята машина підрозділу, е, навіщо там одяг, ну і так далі.
Хто,
Тому в мене більш позитивні відношення.
хто вас особисто зараз надихає найбільше на війні?
А,
З людей, я маю на увазі.
насправді, якщо говорити про цей підрозділ, то, напевно, мій командир. А, так.
Ви про комбата.
А, я здивована. Я трошки спілкувалася з різними підрозділами за цей рік. І я насправді здивована, приємно здивована була Туманом. Оскільки а, Я мало командирів знаю, які намагаються використати людський ресурс там, де він буде найбільш корисним. Ну, тобто, знаю випадки, коли кандидат наук стояв там на, а, десь на шлагбаумі. У нас такого немає. У нас е, командир з бойовим досвідом ходить на штурми, е, людина бізнесу в мирному житті. А, і він намагається раціонально використовувати ресурс і раціонально будувати процеси в батальйоні. Це дуже важливий бонус, дуже важливий плюс, я вважаю.
Які риси вас особисто розкрила війна?
Я зрозуміла, що я вже не боюсь померти. Я розумію, що померти легко. І я розумію, що, ну, в принципі, да, таке можливо, і що ж, не плануємо надалеко. Не хотілося би, але якщо доведеться, <laughs> то що ж.
Ну, якщо ви не боїтесь померти, чого тоді ви боїтесь?
А, що помруть мої близькі?
А близькі – це тільки сім'я чи побратими теж?
Ні, побратими. Одна із таких цікавих штук на війні, ти дуже сильно зближаєшся, дуже швидко зближаєшся з людьми і своїми побратимами. І це насправді дуже великий удар, коли хтось із них гине.
Кого було втрачати для вас не найважче з тих, кого вже нема?
Я не можу так виділити. Дуже багато хороших людей, моїх близьких людей, які, з якими ми зблизилися за час війни, загинуло. І це буде, напевно, і неправильно виділяти, кого найважче.
Ваш особистий мартиролог, він уже дуже великий?
Що, перепрошую?
Ваш особистий, я маю на увазі мартиролог, список тих, кого ви втратили. Наскільки він великий?
Він більший, ніж треба. Хоча навіть один це більше, ніж треба.
Ну, у вас є люди, які, для яких ви зараз стали особливою, я так скажу, на війні?
Напевно.
Навколо вас.
Хочеться вірити.
Ну і тоді вже буде фінальне питання. Ем, чого ви хочете для себе найбільше особисто? Особисто для себе.
Особисто для себе в мене план, навіть не бажання, а план пережити цю війну. Це буде просто ідеальний результат.
Прекрасно. Дякую вам.
Дякую вам.
Дякую.